Вітаю на каналі ANROSTUDIO і час розпочати нове відео, присвячене вашим запитанням. Я щиро-щиро вдячна кожному, хто долучився до мого прохання і написав цікаве запитання. І, до речі, в мене для кожного є маленький подаруночок, який саме дізнаємося у кінці відео. А зараз головне те, що я маю відповісти на ваші запитання і зробити це інтерактивно, цікаво, з гумором, чесно або не дуже. І, і відкрити вам завісу мого трошечки особистого життя, адже в основному я роблю відео про подорожі і суб'єктивні думки про країни. Сподіваюсь, ви не втомилися від цього. Підкажіть у коментарях, чи все ще цікавить вас мій формат відео, чи ви хочете більше особистого життя. Хоча в особистому у мене щось не дуже виходить. Жартую. Часу нема, маленька дитина, і... але мені хочеться охопити якомога більше всього і розповісти вам. Тож буду між природою, подорожами і буденним е, життям записувати вам це відео, потім компонувати і чекати на ваші коментарі. Щиро-щиро дякую за вашу підписку, за ваш лайк, вподобання. Ставимо завжди, якщо подобається моє відео. І поїхали! От дивлюся я у вікно, і, як завжди, вихідний день хочеться просто вибратися з тих чотирьох стін і щось подивитися, щось зафільмувати. Але настільки велика зараз сіра хмара, що я просто не знаю, чи це вдасться. Але сидіти у цих чотирьох стінах квартирних вже немає сили. Просто хочеться так от себе вирвати і кудись перенести. Ну от, що робити, коли ти живеш у місті, ще в тому місті, яке тобі не подобається, і, і от. А до речі, про те, перше питання про те, як ми познайомилися з чоловіком, де, як занесло нас в Угорщину, на якій мові ми розмовляємо вдома і дитину навчаємо. Дякую Галі з каналу Галя несе воду за те, що зібрала ці запитання для мене.
Познайомилися ми з чоловіком на роботі. Тобто я за фахом перекладач. Це також відповідь на ще одне запитання, яке надіслала мені пані Наталя з каналу «У садку у Наталії». Я за фахом перекладач. І це була міжнародна конференція, де я працювала перекладачем. Таким чином ми познайомилися з моїм чоловіком, який приїхав до Києва, щоб е, там е, по, по роботі в рамках міжнародного проєкту, і він е, виступав на тій конференції, е, брав участь у конференції, а я е, допомагала їм перекладати, також проводила екскурсії по місту Києва. Далі майже у роботі миємо посуд і спілкуємося про те, відповідаємо далі на ваші запитання. А одне з запитань було таке, що а, як я потрапила в Угорщину. Так от, як я потрапила в Угорщину? Страшне кохання завело мене просто сюди. Сліпе, страшне, бо я нічого не бачила. Приїхала сюди, от вам дружина, як кажуть. То живи з чоловіком, кохання, як кажуть, де? І в шалаші кохання страшне. А потім, коли розплющила очі, ой! Таки забула відповісти на запитання щодо того, якою мовою ми спілкуємося у родині та навчаємо донечку. Ха. То ми всі трилінгви. Так, три. Між з чоловіком англійською, звичайно, бо пояснити деякі складні речі, наприклад, а чому ти сьогодні поли не помив? То я ж не зможу. І взагалі, чи ти приготував сьогодні вечерю дружині, а? А, ну, вечеря, до речі, вечорасні. Дуже-дуже звично до нашої мови. Так от, з донечкою, звичайно, українською, бо доня, доня. І перше слово, до речі, в неї українське. Яй, давайте п'ять. А також батько навчає доню угорською. Ну, без неї куди ж. В Угорщині ж народилася дівчина. В столиці, до речі. Пощасти. А взагалі-то угорська мова то одні матюки. От одне слово ви лише послухайте, кірандульні. М, здавалося б, де що то таке, або чуня. Ну, є таке в них слово чуня. До речі, чуня означає, що огидний, негарний. А кірандульні, що ви думали, що означає? Та просто піти на екскурсію. Ну, а чи вдасться нам сьогодні піти на екскурсію? Хм. Все ще хмари.
Сині страшні. Не знаю. Залишайтеся на каналі ANROSTUDIO, дізнаємося, чи я потрапила сьогодні на екскурсію. Друзі, що я вам хочу сказати, що ми та вибралися на екскурсію. Але такий дощара, що не знаю, що ми тут побачимо або що ми зробимо тут. Ой, я ж забула анонсувати. А в наступному відео я знову ж таки щось таке креативненьке вам е, на вушко локшину накручу. І відповіді на запитання про те, чому називається канал ANROSTUDIO, а, чи є, чи навчалася я знімати, а також і чи змінила мене особисто переїзд до Угорщини, і про гаджети, які я використовую для зйомки відео. Все це у наступній серії. Залишайтеся, не переклю... не перемикайтеся. А і також про подарунки буде у наступній другій частині. Далі буде, далі буде цікавіше. А, а, або ви просто перемотаєте це відео і поставите лайк. Ну, таке теж може бути.